Вперше ідею відкритого мікрофона, присвяченого Франковому слову, реалізували у 2014 році. Ініціатором стала голова громадської організації «Долина Бойківська» Дар'я Бібик.
Ми хотіли показати, що Франко достойний, особливо у ці ювілейні дні, у цей ювілейний рік, він достойний того, щоб на нього звертали увагу цілий рік. І навіть якщо вже минули його святкові дати, все одно ми тримаємо людей в полі зору Франка і хочемо його розпропагувати як наше світило.
Твори Івана Франка читали всі охочі, акцію підтримували випадкові перехожі, які приєднувались до гурту читачів або ж слухачів.
Це випадковий флешмоб. Я побачив мікрофон і подумав, може зачитати віршик хороший. Я завжди вітаю такі всі ініціативи, тому що я вважаю, що нам потрібно пам'ятати наших кращих письменників, поетів, які прославляли Україну.
Товариство, у нас акція «Відкритий мікрофон», і ми читаємо вірші.
Випадково проходив повз і побачив, як читають вірші, вирішив долучитися до цієї цікавої акції. Вона дуже потрібна, тому що вона свідомість людей породжує, щоб люди були свідомі, згуртовані, небайдужі до таких акцій. Це перший крок в наше будування свідомості нашої країни.
Дехто обирав твір навмання, інші ж цитували на пам'ять.
Вірш давно знав, ходжу в театральний і просто вмів вже його розповідати. Українська поезія, мусить кожен її знати.
Організатори відзначають, акція пройшла вдало.
Вважаю, що вдалося це на славу. Акція не була підготовлена зовсім, це просто стихійна акція. І мета її в тому, що вона має бути стихійна. Без глядач, якщо йому буде цікаво, він збереться сам. Так воно сьогодні і було.
Наталія Гасуляк, новини телеканал Раі.